До чого слід бути готовим чи готовою найближчим часом? Давайте подивимось. Спробую коротеньке відео, так, тезісно, щоб запам'яталося найголовніше. Так, щось тут у нас про якихось два стульчики говорять. Якийсь у нас тут маг-маніпулятор виходить. Це ще хто такий? Це ще хто такий? Ага, ну тоді нормально. <laughs> Тоді приймаємо. Якщо в нього це все не вдасться, якщо в нього буде башта, то слід нам бути готовими до позитивних змін. Тому що башня говорить про те, що не вдасться нічого цій людині здійснити проти вас. Будь-які маніпуляції чи токсичні речі по відношенню до тієї людини, яка дивиться мене, не вдасться. Ви під надійним захистом вищих сил. Два стульчики – це може бути і подвійне лице, чи подвійне життя, яке веде ця людина, або ж третіх сторонніх осіб, які приховує ця людина, або ж те, що за двома зайцями погнався і нічого не отримав, але ж не розказував вам про це цей маг-маніпулятор. Але ж, тут йому прийшов кінець. Башня і десяточка мечів прямо підтверджує вам про те, що період з цією людиною у вас закінчується, і цій людині нічого не вдасться. Все закінчується, все проходить на круги свої. Далі. Наступний пласт інформації. Стреси, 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 безсонні ночі, важкий період, смута, то, з приводу чого ви сумували, цей період виправляється. Яким чином він виправляється? Він виправиться тоді, коли ви починаєте відстоювати свою територію, коли ви починаєте відстоювати себе і слідкувати, і дбати за власною, ну, не зоною комфорту, а за власними границями. Коли ви починаєте тримати людей на відстані витягнутої руки і близько не підпускати, і тримати своє, і завжди думати про себе і про свій комфорт, тоді цей період дев'яточки мечів у вас закінчиться. Саме тоді, коли ви почнете вибудовувати власні границі. Власні границі – це must have для кожної людини взагалі, тому що, знаючи їх власні границі, ви можете так само і розуміти границі іншої людини. І це є вашою дипломатичністю, тактовністю і такою високою здатністю пристосовуватись взагалі до цього життя. Тобто бути гнучким, але ж не втрачати себе. Цей період дев'ятки мечів якраз і говорить про те, що до цього ви втрачали себе, ну, наприклад, забагато віддаючи себе іншим людям, які цього не цінували. Людям, які не цінують вас і час, який ви тратите на них, навіщо вам тоді тратити на таких людей свій час і себе? Не варто. Люди, які вас не цінують, відповідно, і ви не повинні цінувати їх і якимось чином заводити їх в свій простір, тому що ваш простір – найдорогоцінніша річ, яка є у вашому житті. І так, якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, то відкривайте його на моєму YouTube-каналі, посилання є у моєму профілі в Тіктоці. Це для тих, хто в Тіктоці. І так, закінчується у вас цей період, і у вас тут настає період такої ясності і тепла. Тоді, коли о, так тут ще й судьбоносний такий період, ага. Тобто це у вас такий крутий поворот в вашій долі, до речі. Коли ви починаєте дбати за власними границями, тоді з цього моменту і починається крутий поворот у вашій долі. Крутий поворот на 90 градусів і перехід, ну, навіть не на 90, а на 180. Тобто від темного до світлого, від чорного до білого, від чорної полоси до світлої полоси. Це судьбоносний момент, і тут ви розширюєте свою свідомість, змінюєте її, і коли ви розширюєте свою свідомість і свій кругозір, тоді ви бачите, у вас кут зору змінюється, розширюється. Це, наприклад, якщо ви дивитесь через скельце на якийсь предмет, наприклад. І тоді, коли ви дивитесь через оптичний бінокль, який дає більший обзор, тобто не тільки лінійний погляд, да, але і по бокам, і робить такий об'ємний, робить картинку об'ємною. Це якраз про це. Це тоді, коли ви змінюєте свій кругозор, і він стає набагато ширшим. Ви починаєте помічати набагато інших інших людей, інші ситуації. Ви починаєте розуміти багато чого, набагато більше, ніж ви розуміли для цього, будучи в такому замкненому стані вашої свідомості. Тоді, коли ви перебували в цих стресах і заганяли себе своїми думками, от саме в цей такий період, коли ви не бачите можливості, не бачите нових дверей, які стоять перед вами, то тут у вас саме з ваших особистих границь починаються ваші зміни. Також в цей період ви починаєте помічати людей, які мають таку ж саму широку свідомість, як і у вас. До цього ви могли цього не помічати, можливо, ви навіть не спілкувалися з ними, або ж спілкувалися, але не розуміли один одного. Зараз ви починаєте розуміти, наскільки багато людей з такою широкою, великою свідомістю, як у вас, з високою свідомістю. Це з цього починається ваш шлях, з вашого такого власного, ну, чи правильного, доброго егоїзму, тоді, коли ваш егоїзм – це знання ваших меж, ваших рамок, але не перебор, а саме якби базові рамки ваші, да, чи вашої особистості. Це і є ваш здоровий егоїзм. Це тоді, коли ви дбаєте за себе і не дозволяєте іншим ранити вас, чи яким чином якось вас зміщати з ваших позицій. Коли ви знаєте собі ціну, коли ви знаєте ціну свого життя і своєї кожної хвилини, яку ви проживаєте, якою ви насолоджуєтесь, ви не дозволяєте вже іншим людям, ну, якимось чином вас порушувати ваш цей спокій, ваше щастя. Так тут ще й сімейні цінності виходять на перший план. І що нам хочуть сказати з приводу сімейних цінностей? Сім'я, рід, багатство, до речі. Десятка пентаклів – це найбільше багатство, яке ви можете собі уявити. Можливо, до цього ви не помічали, наскільки ви можете, яких висот ви можете досягнути. А зараз почнете з цим поворотом, ви почнете. Ну, повільно, бачу, розвертаєтесь уже в цю сторону і в сторону от вашого такого успішного, багатого, спокійного життя, коли вас все влаштовує, коли вам все подобається так, як воно є, коли ви подобаєтесь самі собі і коли ви цінуєте, отут про цінність саме говорять вам десятка пентаклів, говорить про цінність, коли ви цінуєте кожну хвилину свого життя і себе.
Ну, це у вас уже на порозі. Ось, буквально ось-ось, тому що я бачу, що ви розвертаєтесь вже в цю сторону і починаєте змінювати свою свідомість і вже стоїте перед вибором. Завжди, коли стоїте перед вибором, не бійтесь робити вибір. Вибір – це навпаки класно, вибір – це рух, вибір – це розвиток, вибір – це шлях догори, завжди по вертикалі вверх. Так. І тут у вас появляються нові партнери, нові однодумці, люди, з якими у вас є приємне спілкування. Тобто це появляється новий круг спілкування у вас, відповідно до вашого нового рівня свідомості. Так, що ще нам хочуть сказати? Хотіла тезісно, хотіла коротко, але вже на 10 хвилин наговорила. Добре, що це в нас тут за ментальна тюрма, розкажіть мені. Пов'язана з закоханими, з коханцями. Хтось на дистанції, і що? Почуття. Почуття є, але ж чому це в нас тут така дистанція? Чому це в нас такі обмеження тут ментальні? А тому що тут людина не зріла. Ага. Відпустіть, отут відпустіть. Якщо ви вже дійшли до того етапу, що вас це не влаштовує і вас це сковує, і не дає вам, оці відносини, да, наприклад, не дають вам розвиватися, якщо ви дійшли вже до цього етапу, це значить, що ви вже піднялися на сходинку вверх. А тут Паж Пентаклів – це людина, яка ну, ще не зріла, не дозріла до вашої сходинки, розумієте? Тому дайте їй дозрівати і варитися у власному соку. А ви собі рухайтесь далі. Ось вам і колесниця говорить про те, що ви впевнено прямуєте до свого щастя. Саме головне тут, у цьому такому швидкому, стрімкому русі, це тримати міцно контроль чи ці вожжі, якими керують, якими тримають оцих кішок в даному випадку, які везуть цю колесницю. Тому що якщо їх міцно не тримати, то чорна піде в свою сторону, біла в свою сторону, і ви залишитесь ні з чим. Тому тут головне чітко тримати контроль над ситуацією і над своїм розвитком, і рухатись у щасливі партнерські стосунки. А вони будуть, дивіться, тут двійка чаш, це зустріч двох людей, схожих один на одного. Це гармонічні стосунки, які відповідають вашому рівню. Тобто це вже ви зустрічаєте людину рівню вам. Ось так.
Любі мої, була вдячна за вашу енергетику тут, вдячна за те, що ви слідкуєте за новими відео, за те, що вам цікаво, за те, що цікаво щось змінювати, не сидите на місці, розвиваєтесь, завжди щось прагнете до нового, до змін і до кращого, тому що лише таке бажання рухає нас вперед і робить нас кращими версіями себе. І дякую за те, що ділитесь вашими відео з друзями, яким також потрібна допомога і підтримка. І також дякую за те, що приходите до мене на особисті розклади, і я отримую просто неймовірне задоволення від спілкування з вами. І бачу по вам, що <laughs> вам також цікаво, і ви отримуєте собі корисні поради і поштовхи до нових крутезних змін у вашому житті. Хай все буде так. Я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Пока!